Отож, далі про безпілотники, дрони чи БПЛА будемо говорити ми з Юрієм Момотом, заступником генерального директора Піранья Тех. Вітаємо вас. Доброго вечора.
Слава Україні!
Слава Україні!
Добрий вечір, слава Україні.
Пане Юрію, цікавить таке питання. Так, ми боремося з російськими безпілотниками, а вони в свою чергу борються відповідно з тими, які запускаємо ми. Так, йдеться не про ці атаки по території Росії, про які відповідальності ніхто на себе не брав, йдеться про фронтові питання. Так, і ось за даними розвідки Королівського інституту оборонних досліджень британського, йдеться в тому звіті про те, що росіяни своїм ребом, радіоелектронною боротьбою, збивають до 10 тисяч українських дронів щомісяця. Отак там наведено у доповіді. Наскільки ці цифри, на вашу думку, є реальними і наскільки вони є критичними, так?
Ну, говорити про реальність таких цифр важко в зв'язку з тим, що звідки ці цифри взялися, незрозуміло, тому що централізованих поставок до Збройних сил дронів немає. Фактично основна маса дронів поставляється волонтерами, <clears throat> там, організаціями, підприємствами, країнами-партнерами. І яка кількість їх поставлена і скільки на сьогоднішній день є, важко сказати. І як ці цифри взялися, ну, також важко сказати. Наскільки це критично, ну, знову ж таки, в цьому звіті не сказано, це дрони, ударні дрони чи дрони-розвідники. І знову ж таки, дрон, який ударний дрон, він один раз використовується. Тому, знову ж таки, це така, на мій погляд, не дуже об'єктивна інформація. Тим більше, якщо говорити про критичність, ну, давайте подивимося, що в нас 1200 кілометрів фронту. Якщо розділити, що 300 дронів втрачається в день, ну, з 10 тисяч, то це всього-навсього на 4 кілометри фронту втратився один дрон. Це може бути ударний дрон, це може бути там дрон, який полетів і таки попав під радіоелектронну боротьбу. І знову ж, дрони фактично не військові, вони комерційні, тобто канали не захищені. І, відповідно, так вони попадають під радіоелектронну боротьбу. Але, на мій погляд, трошки, ну, цифри не дуже коректні, як на мій погляд.
Ну, насправді так, складно рахувати дрони і категорії цих дронів чи БПЛА, які збиваються, бо є, власне, такі дрони, як Байрактар ТБ-2, наприклад, або є звичайний DJI Mavic, так?
Це теж дрон безпілотник.
Ну, абсолютно різні категорії, і там втрата одного, це може бути серйозною втратою для фронту, ударного дрону по типу Байрактара. Втрата Мавіка, ну, це звичайне ну, умовно так сказати, з натяжечкою пробити колесо чи там злетівший трак гусениці з танка. Так?
Ми вже
Ну, це розхідний матеріал.
зараз про деякі дрони, дійсно, ти зірвав з язика, як то кажуть, що ми спочатку про автівки говорили як про розхідний матеріал, а зараз вже така війна, що говоримо про дрони як про розхідний матеріал. З чим зіштовхуємося ми, то це іранські дрони «Шахеди». За травень столиця мала хіба 5 ночей без тривог, тому що на неї були націлені основні удари як іранськими шахедами, так і ракетами. І порахували, що це за травень, власне, поза 3 сотні от саме цих безпілотників камікадзе типу «Шахед». Якщо говорити в контексті радіоелектронної боротьби з ними, як вона взагалі працює і чи доречна вона в саме збитті, блокуванні шахедів? Тому що, як я собі це уявляю, якщо ти його збиваєш, це хоча б приблизне розуміння, куди він може потрапити, куди летять осколки. Якщо це дрон не керований, уже немає цього розуміння. Наскільки це безпечно саме з ними так працювати?
Дивіться, побудована робота по радіоелектронній боротьбі з шахедами, вона має декілька елементів. Перше – це радіоелектронна боротьба, і з нею війська РЕБ досить нормально справляються. У них побудована система, як з ними працювати. Там є система спуфінгу, яка допомагає відводити його в сторону від тих координат, які в нього записані в систему навігації. Шахед дійсно, якби з одної сторони, це проста такий безпілотник, але з другої сторони він як і простий, так і важко з ним працювати, оскільки він не тяжко виявляється системами радіолокаційними станціями, силами протиповітряної оборони, бо він летить на низькій висоті, як правило, і вночі. Так, його, звичайно, чути, але коли він не появляється на радарах, то визначити по звуку це тільки ті мобільні бригади, які стоять там і виявляють по звуку, і їх там все-таки наводять десь, де вони там летять по якихось там маршрутах. Вже там є виявлені маршрути. Тому це комплексна робота і радіоелектронної боротьби, і мобільних груп, які там працюють з ними, так і, звичайно, там і ракети, які по них все-таки теж стріляють.
Ну, є ще одна зброя, яка просто, скажімо, з якихось зоряних війн, так, нагадує собою, це антидронова рушниця. Так, вона виглядає дуже фантастично, і її ефект, його не чути, його можна лише побачити в результаті. Розкажіть, як взагалі працює ось така зброя, так, яким чином вона функціонує, що вона робить, аби збити дрон, ну, в межах того, що взагалі дозволено, аби не розкривати відповідні технології.
Антидронова рушниця працює в звичайному режимі проти фактично всіх дронів, тобто до безпілотників, ну, скажімо так, дрон – це також безпілотник, він теж входить в ту саму, що безпілотний літальний апарат, але все-таки дрон – це апарат, який літає недалеко, тобто там 8-10 кілометрів, і висоти в нього до кілометра. Безпілотники, звичайно, літають на вищих висотах, в них більші там можливості по знаходженню в повітрі. Антидронова рушниця, основне її завдання – це створити завади на системах, на каналах зв'язку та телеметрії. Тобто фактично вона створює перешкоду, і оператор не бачить в себе на девайсі, не бачить взагалі нічого. Тобто екран стає чорний. Якщо рушниця відпрацювала правильно антидронова, то в неї втрачений, у дрона втрачений, навігація втрачена, він фактично не може повернутися назад, там, якщо в нього немає програмного забезпечення по поверненню назад. І втрачається керування, тобто пілот не може ним управляти. Він фактично зависає в повітрі, або починає сідати, або повертається додому. І на тих висотах там 500-300 метрів, якщо гарний вітер, то він цей дрон перекине. Але фактично коригувати, проводити розвідку при роботі антидронової рушниці пілот дрона не може.
Ви вже частково зачепили це питання, але хотілося, можливо, почути більше характеристик. Яка, власне, різниця між дронами і безпілотними літальними апаратами? У чому найсуттєвіші відмінності?
Найсуттєвіші відмінності – це час перебування в повітрі, це дальність польоту і висота, на якій працюється. Тобто фактично БПЛА ділиться, можна поділити на декілька категорій. Це комерційні або промислові дрони, це теж БПЛА, є середні дрони, БПЛА, так називаємо, це ті, які можуть літати там кілометр на висоті до кілометрів вище, і на дальностях там 20-30 кілометрів, 50. Вони, ну, на сьогоднішній день їх там також багато. І є дрони там, скажімо, тяжкі і супертяжкі. Супертяжкі – це вже там рівень літаків, обслуговування їх потребує, ну, величезних зусиль, величезних фінансових затрат. Так, вони в повітрі можуть знаходитись там і 24 години, і літати на досить великій відстані. Це великі БПЛА. Тяжкі і там середні – це там 50, 100, 250, 350, 800 кілометрів. Оце там середні дрони, середні БПЛА, так скажемо. І там уже інші канали зв'язку, Там інша система навігації, більш покращена, там покращені антени стоять по навігації, тому і працювати по них з радіоелектронною боротьбою значно важче.
А якщо говорити про не збивання дронів, а їх перехоплення, от ви нам допомагали зрозуміти, як працює антидронова рушниця, а які умови, яке обладнання потрібне, щоб перехопити керування безпілотником і його затрофеїти?
Фактично, це перехопити управління дрона, ну, скажімо так, на сьогоднішній день досить важко. Чому? Тому що протокол між пілотом дрона і самим дроном, він завжди шифрується. Тобто є протокол управління і протокол, по якому вони зв'язуються. Скажімо так, по дронах DJI в них були так називаємо аероскопи. І тоді можна було всю лінійку дронів DJI перепрограмовувати і перехоплювати управління і задавати йому точку посадки. Цим користувалися не тільки ми, як ви розумієте. Тому більшість наших воїнів перепрошивають дрони для того, щоб задати йому трошки інакші характеристики, і тоді він вже не перехоплюється аероскопом. Ну, скажімо, це такий самий пристрій тої самої компанії DJI для того, щоб відстежувати свої дрони, які вони продали. В тих чи інших місцях вони вже там казали, хочете їх посадити, от вам аероскоп і займайтесь тим, щоб вони там не мішали там польотам вашої авіації. Інші дрони, вони інші протоколи управління. Тому говорити про перехоплення управління, ну, теоретично, напевно, можливо, фактично це нереально. Краще на сьогоднішній день є так називаємий спуфінг. Це коли йде придушення каналів навігації, і після цього відключаєш подавлення і включаєш спуфінг. І тоді ти змінюєш координату, куди летить дрон.
Угу.
Він вже летить в інакше місце. І можна задати там Африку, він там полетить типу в ту сторону. Тому ну, це обладнання досить дороге, це спуфінг, він використовується і на сьогоднішній день він є, але це має бути комплексна робота і по придушенню каналів навігації, і по роботі з спуфінгом.
Ну, бо вже дуже би хотілося побачити, як тих 300 іранських шахедів, які за місяць прилетіли до України, легенько розвертаються і летять до іншої столиці, так би мовити. Так? Коли в протоколі зникає назва столиці, до якої летіли, вони вирішують повернутися додому. Це було би чудово. Ну і от питання про ці атаки іранськими шахедами знову. Так, наші сили протиповітряної оборони вже досить вдало навчилися їх збивати. Ну, без певних нюансів, але 100% робота, розуміємо, це ідеал, якої немає в жодної, жодної країни світу, аби працювала ППО на 100%.
ефективності, але все ж, оці всі масові атаки дронами, вони, на вашу думку, для чого? Це тероризування людей, населення, чи це намагання виснажити наші засоби протиповітряної оборони і радіоелектронної боротьби?
Фактично вони якби дві цілі. Перше – це виснаження протиповітряної оборони, далі визначення координат і місце розміщення повітряної оборони, а також враження тих інфраструктурних об'єктів або там тих об'єктів, які, на їх погляд, важливі, це якби друге завдання. Тому перше завдання вони її використовують, тому що в будь-якому випадку якийсь літак-розвідник десь знаходиться там, чи на території Білорусі, чи на території Росії, і знімає координати пуску, тому що коли працює протиповітряна оборона, то включаються радіолокаційні станції для виявлення цілі. І відповідно тоді вже можна по частотах, на яких вони працюють, виявляється їхнє місце знаходження.
Це включаються такого типу літаки, як оцей, що літав постійно в Білорусі ДРЛО А-50 чи А-20, як він називався, я не пам'ятаю. Так? А який принцип там взагалі роботи цього літака?
Фактично, це система виявлення, вона є там практично у всіх військ, ну, всі країни серйозні мають такі літаки для того, щоб проводити розвідку, радіоелектронну розвідку. Тобто за допомогою таких літаків вони пеленгують сигнали, вони отримують, як працюють як ретранслятори, вони передають інформацію на системи враження інші. Тобто це командний пункт свого роду.
Угу. Якщо говорити про технологію виробництва саме іранських дронів, от ми так на них закцентували увагу, наскільки це примітивний у виробництві продукт чи не примітивний, тому що ніби доволі нескладно його виготовляти, кажуть в наших повітряних силах. А для чого питаю, щоб ми могли осягнути, скільки таких дронів можуть виготовляти в Ірані, постачати в свою чергу в Росію, і скільки ми можемо їх іще збивати та й збивати.
Він не примітивний, він простий. Він, да, дійсно простий, він, ну і з другої сторони він досить ефективний. Тобто виготовлення його, ну, не таке вже і не таке серйозне завдання. Використання тих запчастин, які там є, вони є в вільному доступі, їх можна купити і на сьогоднішній день це може відбуватися. Тому говорити про те, що їх стане менше, я не думаю. Їх може стати більше, і там можуть з'явитися і з'являються там, можуть з'явитися канали управління, коли вони вже будуть в повітрі не просто летіти по GPS, а вони будуть донаводитися до тої чи іншої точки. І фактично вони летять і на сьогоднішній день там, як мінімум, в парі, а можуть летіти там 3, 4, 5, якщо там їх ще буде донаводити хтось, ну це буде вже тоді, ну, трошки серйозніша штука.
А
Але фактично випускати їх ну, на сьогоднішній день не так тяжко, як здається.
Україна здатна виробляти такі ж, чи нам цього не треба? Маємо буквально хвилиночку.
Я думаю, що мали би вже над цим давно задуматись, і, скоріше всього, напевно, ведеться ця робота, тому що у нас взірці вже є, ми можемо їх поміряти, подивитися, що вони зроблені, як зроблені, ну і фактично просто взяти китайську систему і взяти, скопіювати і робити такі самі.
Ну, якщо Іран під санкціями всього світу може це робити, то, думаю, Україні за підтримки всього цивілізованого світу має вдатися щонайменше виробляти їх самими. Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні з нами поговорити. І у цій частині ми говорили про дрони, про боротьбу з ними і про те, як потрібно розвивати ці технології в Україні, аби успішно використовувати їх у боротьбі проти окупантів. Ми дякуємо вам, пане Юрію. З нами був Юрій Момот, це заступник генерального директора компанії «Піран'я Тех».